Ми сьогодні робили віяно. Я робив українським. Ми троє, Матвій, Назар і я, робили українське віяно. Треба просто було б згнати бумагу в тоненьку смужечку і другу, і замотати мотузку, і зробити так, щоб воно було коном, і прикрасити його. Моє віяно я вважаю українським, того що на ньому синьо-жовтий колір. Це значить, що це український колір. Синій, бо типу це так, от поле це жовте, а небо синє. Звідки взялося віяно? Його давно придумане у Китаї. Спочатку це було просте листя. Зображено два кубика і паночки. Бо того, що коли кубик, це типу як машина вантажівки висить. Да, я буду сам його використовувати. Коли дуже жарко.
Віло використовую, щоб не було нікому жарко. Направляю до лиця і його махають біля лиця. Ми завертали бумагу. Ми брали лист паперу, складали його гармошкою, потім ми розкладали лист, і цей ми розкладали листок, і в нас виходили цей горбик, ямка, горбик, ямка і так далі. Потім ми його з'єднували мотузкою, перекріпляли палки і все готово. Віло придумало у Китаї. Там воно було примітивне, поки не потрапило у Японію. В Японії його вдосконалили, і воно стало таким, як існує зараз.
Віло використовують для танцю. Це культурний елемент в елементах військового тіла. Його не треба знімати, бо його треба завжди носити.
А що він значить?
Бо він означає, що там картинка означає, що його не можна знімати. Вони із Лего мені такі дали браслет. Папа всі дорого купив браслет. У мене є вже один тільки браслет. І другий є такі, вже два таких залишилося, було три. Що він на місці, бо він не загубився.
Я сьогодні робила, а полова віяло. Витратий елемент, що дає прохолоду. В жаркі дні він рятує безпеки. Він живе вітром. Я забив жовтим кольором. Він схожий на сонечко. Його треба берегти від води, бо він може розставити. І поводитись з ним дуже обережно. Тоді він довго послужить. Віяло. Отаке. Ну, які слова.
Хорошо, розкажи, чому раніше не було кондиціонерів, а доводилось використовувати віяло? Чому так? Розкажи ж про це все.
Колись давно не було віял. Колись давно не було кондиціонерів. І замість кондиціонерів використовували віяла. Віяло придумали в Китаї і довершили у Японії. Це було 1000 років тому. Це з'явилось саме у Китаї, тому що Китай придумав папір. З віялом у них зв'язана ціла культура. Наприклад, вони із віялом танцюють, а українці танцюють із хусточками, а китайці із віялом. Це культурний елемент. А ще віяло використовується у бойовому мистецтві.
Що робила?
Часики.
Часики? Клас! Що це за часики?
Вони такі мають із паперу. І гарно. Я робила з червоного та синього. Це називається віяло. Дуже гарно і тихо. Його використовують, коли жарко, коли в спеку. Його придумали дуже давно. Перші віяли були з листям, а найдорожчі були з піллям. У Японії були хвійні. Вони були з пілля павільні. Пілля повілля найдорожче.
А що в тебе на футболці написано і що це значить?
Спайдермен.
А що це значить?
Людина-павук.
А чому ти в цій футболці?
Я в цій футболці, бо мені це найбільше подобається. Я дивився про Спайдермена. Там були біди, опасний. Вони нападали, а він захищав людей. У нього була суперздібність.
Яка?
Павутина.
І як він це робив? Можеш показати?
Він ось так робив і потім він тягнеться, як на мотузці.
Його роблять з бамбуку, паперу, нитки і з павичого пір'я. З павичого пір'я це дуже дорого і гарно. Ми сьогодні робили з паперу. Його придумали в Китаї, а довершили в Японії.
Що таке довершили?
Довершили це доробили.
Угу.
Зробили бездоганним. І таким його використовують по всьому світі. У моєї тьоті Ксюші є не одне відео, а
Віяло.
віяло аж два. Але одне поламалося.
А хто поламав?
Я. Або моя сестра.
Одне з двох. То, скоріш за все, це хто?
Без поняття.
У тебе така гарна футболка? Що то вона значить?
Синій і жовтий – це значить прапор України. Я буду його використовувати в певний час.
У який?
Ну, час весни, час літа, у спекотний час, на пляжі, коли буду. І я зроблю аж два.
Хорошо, передаєш комусь привіт?
Передаю привіт мамі.
А ще?
Передаю привіт тату, передаю привіт Ксюші, передаю привіт всім своїм сімейству.
Що ти хочеш їм сказати?
Я вас люблю.